Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Ліза Цареградська. Що відбувається в королівській родині Великої Британії? Розбираємося з політичним та медійним аналітиком, експертом з політики Сполучених Штатів Америки та аналітиком Центру досліджень «Детектор медіа» Артуром Колдомасовим. Перше запитання – це, звісно, ваша реакція на ці фейкові новини, які дуже рясно розійшлися різними ЗМІ, блогерами, каналами про те, що буцімто принц Чарльз помер. Після того було спростування і навіть інформація про те, що це російські ЗМІ розганяють цей фейк. Як ви взагалі оцінюєте це і, на вашу думку, чому це сталося? Навіщо взагалі таку дезінформацію запускати?
Ситуація наступна була в день, коли це запустилося, оскільки я для своїх досліджень, для детектора медіа стежу за низкою пропагандистських телеграм-каналів різного спектру і різного формату, і так само різними мовами. То, відповідно, я готував певні матеріали для свого іншого дослідження, над яким я зараз працюю, і буквально дивлюся, як в одному за одним з цих пропагандистських телеграм-каналів почали з'являтися повідомлення про смерть, власне, вже короля Чарльза. І, відповідно, в українських медіа на той момент ще ця інформація не з'являлася. Однак потім вже всі почали це перепощувати, і поважні ЗМІ, але проблема була знову ж у тому, що вперше ця інформація з'явилася саме в російськомовному сегменті Телеграму і саме в анонімних пропагандистських телеграм-каналах. І спочатку взагалі ні на що не посилалися, а потім почали посилатися на якийсь документ з заявою Букінгемського палацу. Я тоді одразу пішов робити дві речі, і я пояснюю це для того, щоб розуміти, що робити і на що звертати увагу, коли такі можливі речі можуть з'явитися наступного разу. В британських медіа і в, власне, всіх медіа ресурсах королівської сім'ї є певний протокол на випадок смерті одного з членів королівської родини, тим паче короля. Відповідно, коли справді це підтверджена інформація, тоді власне, мовлення усіх головних каналів Британії припиняється, і вони починають повідомляти про ось ці новини. Я почав шукати прямі ефіри таких каналів і зайшов на Sky News, який є одним з головних британських телеканалів, особливо в новинному сегменті, і побачив, що ефір не припинено, і цими новинами навіть там не пахне. Тобто, коли, наприклад, королева Єлизавета помирала, то за деякий час до офіційного підтвердження вже тоді ось ці головні канали починали говорити про те, що якісь новини нас очікують і так далі. Я зайшов тоді, там взагалі говорили на інші теми. Заходжу на сайт Букінгемського палацу, теж нічого немає. Тобто тоді всі казали, о, може підтвердження буде скоро, бо ось є якийсь документ. Викладають цей документ, це просто, грубо кажучи, картинка, на якій написано, що це Букінгемський палац, і просто одне речення, що він несподівано помер вчора. Ну, тобто, дуже такий цікавий, кривозроблений фейк, і зрозуміло, що якби люди заглибилися і знали про те, як відбувається оголошення подібних речей в британському медіапросторі, бо це цілий протокол, це ціла процедура і ціла операція, і в цих операціях є кодові назви. І, відповідно, я думаю, що люди би швидше зрозуміли, що це фейк, але насправді, ну, це говорить про те, як глибоко все-таки ми, на жаль, інтегровані в цей інформаційний простір і як насправді важко іноді відрізнити правду від неправди, і те, в якому світі ми живемо, тому що ми вже нічому, мабуть, не здивуємося. Якщо завтра впаде астероїд і хтось напише про це, то я думаю, що ми теж не здивуємося вже. І я не знаю, чи це на щастя, чи на радість, чи на жаль.
Погоджуюсь повністю. Пане Артуре, а чи є взагалі припущення, навіщо це було робити? Ну, тобто, запускаючи будь-який фейк, будь-яку дезінформацію, неправдиву інформацію, очевидно, що є мета цим чогось досягти. От, власне, ось цим фейком. Як гадаєте, що було на меті зробити?
У частини фейків є конкретна мета, яка підігнана під конкретну подію чи конкретну інформацію, а у іншої частини фейків є така більш загальна якимось конкретними подіями чи конкретними датами. Оскільки Британія в останній період все більше і більше заявляла про посилення підтримки в бік України, це непокоїло пропагандистів російських, і вони насправді до того часу почали давати більше насправді матеріалів в анонімних телеграм-каналах. Чомусь, власне, мене тоді теж це зацікавило, чому такий, власне, приріст таких матеріалів антибританського характеру, хоч вони і завжди є присутніми, але є певна їх циклічність і частота.
І от потім вкинуто було цей фейк. Я думаю, що це в першу чергу було спрямовано на те, щоб показати, що Британія знаходиться в нестабільному стані, і що так само теж Британія не є в стані, відповідно, через це допомагати сильніше Україні. І, відповідно, не виконує свої зобов'язання, не виконує свої обіцянки, а це добре лягає в, власне, більший ось цей наратив і більший меседж того, що Захід поганий, Захід всіх кидає на півдороги. Тут теж важливо звернути увагу на одну дуже цікаву річ. Першими ресурсами, які опублікували цей фейк в російськомовному телеграмі, є ресурси, пов'язані з таблоїдними новинами. І це дуже цікава деталь, тому що дуже активно незадовго до цього обговорювалися нещодавні події, які відбуваються навколо Кейт Міддлтон. І, відповідно, вони спочатку обговорювали це, якби переказуючи те, що відбувається в інтернеті англомовному, і потім вони дають цей фейк, який ніби і підкріпляє те, що з королівською родиною все не так добре, як здається. Я думаю, що якби не було цієї ситуації з Кейт Міддлтон, цей фейк не вийшов би в інфопростір тоді, коли він вийшов. Тому тут теж треба звертати увагу на ось ці взаємозв'язки. І ще треба теж пам'ятати, що насправді цей фейк, він є багатоетапним, тому що насправді всі перепостили лише завершальний етап його. Тобто ось це повідомлення про смерть. А насправді за кілька годин до того в мережі X, колишньому Твіттері, запустили ранішній етап підготовчий цього фейку. Був вірусним твіт про те, що на Букінгемському палаці спустили прапори. І була взята стара фотографія, на що звернули увагу користувачі платформи, інформацію про що вони додали в так званих нотатках спільноти, які тепер можна додавати до кожного твіта. Відповідно, це був радше багатоетапний такий дезінформаційний крок. І тут точно є взаємозв'язок між першою ситуацією і другою ситуацією, і теж є взаємозв'язок з ситуацією з Кейт Міддлтон.
Угу.
От до слова про ситуацію з Кейт Міддлтон, очевидно, що не всі з наших слухачів-слухачок можуть відстежувати перебіг подій, взагалі, що відбувається. Якщо почати з кінця, то ситуація така, що буцімто Кейт Міддлтон десь, невідомо де, вона не показується, і дуже багато породжується запитань, навіть теорій змов, різноманітних чуток. І тут важливий момент, мені здається, що його описувати можна такими словами, що от що відбувається, коли жінку, яку фотографують найбільше, раптом перестають фотографувати. І одразу це накопичує дуже багато різних припущень, думок, чуток і теорій змов.
Ну, насправді, чутки навколо королівської родини – це не дуже нетипова ситуація, оскільки вона підкріплена попкультурою, вона підкріплена різними речами, і вона теж підкріплена тим, що багато британців насправді не є задоволеними британською королівською родиною, оскільки їх утримують на гроші платників податків. І теж ми мусимо згадати у цьому випадку про таку річ, як Королівська рота. Це група медіа, група видань, яка перебуває в королівському пулі і яка отримує ексклюзивний перший доступ до інформації від королівського двора, від Букінгемського палацу. І вони дуже часто, майже в 95-99% випадків, вони підіграють королівській родині в рамках всіх можливих скандалів. І насправді тут теж треба врахувати, що і в випадку з Кейт Міддлтон насправді теж ось ця рота зіграла певну свою роль, а саме тим, що вона випускала новини про Кейт Міддлтон в, власне, координації з Букінгемським палацом, тобто випускаючи не чутки, а якусь а-ля перевірену версію офіційну, яка була прийнята. Якщо говорити про власне ту ситуацію з Кейт Міддлтон, яка склалася, вона справді є дещо дивною в певних елементах, оскільки, ну, по-перше, спочатку було опубліковане її фото, потім була заява, що воно було відфотошоплене. Зараз чутки крутяться навколо відео, де вона з'являлася і так далі. Ну, тобто, тут ще треба розуміти теж, що Поняття комунікації і бачення комунікації в Букінгемському палаці є трохи застарілим. Тобто вони розуміють, що інтернет зараз володіє всім цим, але я думаю, що вони і надалі роблять ставку на друковані видання, в той час недооцінюючи силу таких трендових речей, як TikTok, YouTube, Twitter і інших речей. Тому що якщо, наприклад, на Ютубі вони обмежуються ще якимось таким дуже відполірованим контентом, то, наприклад, в мережі X він не дає відповіді на ті питання, які можуть виникати, і цих питань з кожним разом стає більше, і спекуляцій теж стає більше. І просто питання у тому, що в Британії є цілий пласт людей, які зробили собі кар'єру на тому, що вони ходять по медіа і коментують справи, пов'язані з королівською родиною, хвалять їх, так звані роялісти. І питання у тому, що от якби вони зазвичай дуже сильно атакують тих людей, які ставлять ці питання, замість того, щоб спробувати на них відповісти в якийсь раціональний спосіб. І, відповідно, через це кількість питань збільшується. І це не обов'язково питання, які підривають довіру до королівської родини. Це, грубо кажучи, запит на більшу прозорість, який є, в принципі, адекватним і відповідає духу часу.
Також я би ще хотіла запитати, а точніше попросити вас, пане Артуре, пояснити взагалі роль і цінність королівської родини в британському політикумі, як вона виглядає. Тому що я припускаю, для тієї частини аудиторії нашої, яка нас зараз слухає або буде слухати в майбутньому, може бути цілком незрозуміло, господи, а чого всі носяться з тією британською родиною, як з писаною торбою? Ну, є там собі ці там привабливі люди, які там всім привітно махають, ну то хай вони і будуть. Причому, тобто це реально тільки про розвагу, чи це також про певні впливи і, можливо, якісь схеми, які працюють от суто для британського суспільства?
Я спробую пояснити це на одному дуже простому прикладі, який свого часу дала балканська авторка Славенка Дракулич в одній з своїх книг. Коли вона пояснювала те, чому, наприклад, після розпаду Радянського Союзу в одних країн вийшло швидше інтегруватися в євроатлантичний простір, а в інших ні, вона спробувала це пояснити як одним із чинників те, що люди не відчували певної стабільності, і люди боялися йти на певні, можливо, ризикованіші реформи і рухатися вперед, бо вони боялися втратити стабільність, бо все-таки Радянський Союз для багатьох людей, які ще застали його існування, досі асоціюється саме з стабільністю, з комфортом. І, наприклад, вона обговорювала активну ідею того, що на певний час задля експерименту в таких країнах цілком з теоретичної точки зору ввести ось цю систему монархії і просто подивитися, чи був би насправді ріст швидшим і динамічнішим, чи ні. Бо оскільки монархія і монарх як такий – це стабілізуючий фактор. Тобто люди, коли вони живуть в цій країні і вони дивляться на все те, що відбувається навколо по всьому світу, вони шукають хоча б краплю якоїсь стабільності десь. І серед усієї динаміки, в якій живе світ, ось ця інституція монархії для великої частини людей – це та стабільність, яку вони можуть отримати. Це радше якесь запевнення в тому, що що б не відбувалося, які б зміни не відбувалися, все буде добре, бо ми залишаємося самими собою. І насправді багато британців люблять королівську родину, все-таки в першу чергу з огляду на цей чинник, що дуже багато всього відбувається як в самій Британії, так і навколо неї. Але от є ось цей інститут, який хоч і не має якихось дуже великих важелів впливу, але просто дає більше стабільності. І, грубо кажучи, може визначати курс країни в рамках цієї стабільності. Тому от, переходячи від ось цього прикладу, який пов'язаний, можливо, навіть трохи з нами, тут ми теж бачимо, власне, те, що навіть попри свої недоліки, зокрема, як великий кошт утримування і скандали, і інші речі, велика частка британців ставиться радше з трепетом до королівської родини, бо це символ стабільності, бо це те, що дає впевненість хоча б найменшу в завтрашньому.
Це була розмова з політичним та медійним аналітиком Артуром Колдомасовим. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.